Так, з'явився нові завдання з 8 травня по 15. Отакі, значить, тут прем дають, потім різні плюшки, а також ось до шоста частина, сама головна, слот в ангарі і дають Chaffee M24 п'ятого рівня. Ось такий танк дають. Так що виконуйте завдання і отримайте нагороду. Також підписуйтесь, буде ще дуже багато цікавого.